Аграрії Шосткинщини, які займаються вирощуванням ультраранніх сортів пшениці, почали жнива. Наразі обмолочено перші триста сімдесят гектарів озимої пшениці. Про це повідомили під час апаратної наради при міському голові. Крім цього, говорили про функціонування галузі тваринництва у нашій громаді за перше півріччя цього року.
В шістьох сільськогосподарських підприємствах, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби, утримується дві тисячі сімсот одна голова великої рогатої худоби, що є на тридцять п'ять голів менше від відповідного показника початку року, в тому числі тисяча двісті вісімдесят сім голів корів, що є на двадцять одну голову більше від відповідного показника початку року. З початку року нашими аграріями отримано приплод телят в кількості п'ятсот шістдесят сім голів. Реалізовано сто п'ятдесят дві тонни м'яса та надоєно чотири тисячі сто тридцять п'ять тонн молока.
Торкнулись під час апаратної наради і контролю якості води. За словами працівників Держпродспоживслужби, здійснити забір проб у прикордонних населених пунктах стає все важче через постійні обстріли.
Світло то є, то нема, то постійні обстріли. І у нас там вже залишився лише один наш спеціаліст, співробітник. Більшість виїжджає.
Своєю чергою міський голова Микола Нога закликав фахівців усіх структур якісно надавати послуги, адже на територіях, які постійно обстрілюються ворогом, залишаються жити українці.
Це стосується абсолютно всіх служб. Це не значить, що влада ушла з цієї території, рашистам віддали, там нема нікого, одні люди залишились. Я е, умисно говорю, тому що не тільки, послухай, Оксана, не тільки це стосується вашої служби, це стосується абсолютно більшості служб. Так Бог розпорядився, що ми громада, яка десь у центрі знаходимося цього району. І у нас нема функції району. Але ми зацікавлені, щоб на цих територіях, які безпосередньо близькості до кордону, щоб там життя продовжувалося. І всі служби, абсолютно всі служби повинні проводити свою там роботу.